Достала дідові карти. Зараз на них точно вам скажу. Збудеться те, що ви зараз задумали, чи ні. Чітко, чітко, твердо і 100%. Ви знаєте, що я вмію дивитися, вмію гадати. І гадаю з 15 років. Та ще й дідові карти. Представляєте? Клас, красота. Давайте дивимося. Давайте на цих подивимося. Карти. Він їх всі не використовував, вони в нього були, ну, бачу, що вони, бачите, ну, гарні карти дуже. Гарні. Тут навіть табличка, яка є. Десь вони, я не знаю, якого року. Вони такі жовті, бачите, так би. Ну, не використовував. Я пам'ятаю, він їх брав, доставав, ну не пользувався. Так, чітко. Задумуйте зараз. Чітко. Понятно. Три розклади буде. Перший розклад. Задумуйте, тільки один раз можна загадати те, що ви хочете. Друге. І третє. По дідовим картам. Дід Нестер, скажи, підскажи через свою внучку Ядвіженьку, підскажи. Так, дивіться, перше, друге, третє. Задумали, чи збудеться, чи ні. Це бажання спочатку не буде збуватися, взагалі будете думати, що стоп, остановка. Потім, знаєте, як різко раз і зробиться те, що буде. Це касається или дороги, или того, чого ви ждете з дороги, или вашого будинка. От того, що ви ждете, или дороги, или з дороги. Сразу зовсім не буде получатися. От тоді раз і зробиться. Магічним образом. Тут взагалі не збудеться. Ні, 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 ні. Тут ні. Тут воно як затягнеться, затягнеться. А тут, що касається кохання, беременності, дороги. А основне кохання тут 100% да. Тут даже без слов.